Ми розуміємо, що в країні іде війна. Ми розуміємо, що в країні не може бути коштів багато. Є кошик, з якого беруть всі лікувальні заклади, і сьогодні справа кожного керівника закладу забезпечити свій колектив необхідною кількістю коштів для того, щоб згідно заключених пакетів допомога пацієнтам надавалася в повному обсязі. На жаль, і це нас попереджували ще з початку заключення оцих пакетів НСЗУ на 23-й рік, нас попереджали про те, що будуть проблеми у нас з пологовими будинками, і ми розуміли, що це так, тому що порахували попередній рік кількість пологів. Звичайно, пологів не було. У нас відбулося замість 4600, які попередні роки, тільки 1600 пологів. Народилося 25 двієн, не дивлячись на те, що все-таки тут були бойові дії, обстріли. Я, чесно кажучи, не розумію, що ці вагітні жінки тут робили в цьому Миколаєві, але завдяки тому, що вони обрали народжувати під час війни саме в закладах охорони здоров'я міста Миколаєва, нам вдалося законтрактувати 3 пологових будинки, але, на жаль, навантаження було на них мізерне, в 3 рази менше, ніж в довоєнний період, і тому і законтрактували їх втричі коштів менше. Тобто розрахувала Національна служба здоров'я їм по 13 пологів в місяць, а зараз ми бачимо, що третій пологовий будинок – це, наприклад, близько 62 пологів в місяць у них вже і в січні, і в лютому. Наближаємось до цієї цифри. Перший, другий пологовий будинки 36, 39 пологів в місяць. Тобто ми вже думаємо, що ми перевиконаємо, да.
Так цифри не б'ються.
І надіємося на те, що да, цифри вже не корелюють зараз, і ми дуже надіємося на те, що Національна служба здоров'я України за підсумками збільшення кількості пацієнтів за надану послугу заключить додаткові угоди, перегляне ці пакети, але на сьогодні ще кошти за 23-й рік більшість закладів охорони здоров'я не отримала.
Цифри не б'ються вже зараз.